Шановні брати і сестри, у нас сьогодні неділя свята, а ще в нас сьогодні продовжуємо ми святкувати свято віддання, на жаль, Введення. На жаль, не змогли ми з вами службу організувати з причини того, що мені нічим було добратися. Але, ну, таке діло. Але свято, воно свято. Як сьогодні апостол Павло каже, один відрізняє день від дня, а інший судить про кожний день однаково. Тобто це християнство не про те, щоб відрізняти якісь дні в календарі. Християнство більше, набагато більше. І ось сьогодні я хотів би сказати, тому що теж я там захворів, і в нас не вдалося побалакати про піст, а це дуже важлива тема. Що таке піст в християнському сприйнятті, бо у нас настав Різдвяний піст, ми з вами готуємося до свята Різдва. І як нам постувати, власне кажучи. Як постували раніше? Піст – це ж не те, що придумали християни. От вони спали, спали собі, а потім думають, а придумаємо що-небудь таке, розвагу таку собі. Нічого подібного. Піст був ще до християнства. І в юдаїзмі був він, і в язичництві був. Це, так би мовити, намагання Бога взяти за бороду. Ну, точніше сказати так: Господи, або ти дай мені, або я помру. Що таке, власне кажучи, піст в прямому сенсі цього слова? Це зовсім відмовитися від будь-якої їжі, а інколи і від води. Як раніше постували, так є християни, так як зараз мусульмани. От у них наступає Рамадан, наприклад, і вони до певної години вечора нічого не їдять взагалі. Оце вони взяли, повністю скопіювали із нашого ранньохристиянського поста. Так юдеї постували. Тобто не їли нічого, а інколи і не пили навіть до певної години дня. Оце, власне, і називається піст. Те, що потім прийшло і сказали, там піст — це не їсти так званого скоромного, так? М'яса, молока, сало і так далі. Це вже більш монашеська традиція, тому що коли монахи почали постувати, то вони зрозуміли, що можна і ласти склеїти, якщо не їсти зовсім нічого. А оскільки вони дали обітницю посту, то вони вирішили, а як же ми будемо поститися? Це ж кожен день треба. А якщо кожен день не їсти, то це ж можна і Богу душу заранше віддати. То вони вирішили, ну все, відмовляємося від тваринної їжі, а інше потихеньку їмо. От, власне кажучи, звідтіля потім і взяли оцю традицію, що відмовлятися від певної групи їжі.
Але що ж таке, але ж невже ми продовжуємо традицію юдейську і язичницьку? От сьогодні ми в Євангелії чули дуже, дуже гарні слова Ісуса Христа. Коли учні до фарисеї підійшли до учнів і кажуть: а чому це твої учні порушують передання старців і їдять невмитими руками? Невмитими, тут не про гігієну йдеться, а тут йдеться саме ритуальне омовіння. Не вмивають, не роблять це. А він каже: а чому ви заповідь Божу порушуєте перш за все? Ви своїм переданням замінили заповідь Божу. Бо там сказано: шануй батька і матір, а ви кажете, що там яка була традиція? Ну, не хочеш ти, ну, сім'ї бувають різні, так? І батько, і матір бувають теж різні. І не всіх хочеться шанувати. А є такі батьки і матері, що їх не то, що хочеться шанувати, а хочеться їх і не знати. І от, напевно, і тоді теж таке було. І хтось не хотів шанувати свого батька і матір. Взагалі-то це заповідь, ну, вона якби природня. Якщо в тебе матір і батько, вони піклувалися про тебе, то, звичайно, ти відчуваєш до них певну любов і навіть певний обов'язок перед ними. Але ж, я ж кажу, бувають різні батьки. І от хтось сказав: а що тепер мені робити? Як мені виконати цю заповідь? А ну, а юдеї казали: ну, можеш на храм пожертвувати. І все. А потім сказати своїм батькам: ну, те, чим би я пошанував вас, те я вже пожертвував на храм. Так би мовити, там єврейське слово корван. Я пожертву зробив, значить, все, я вже виконав цю заповідь. Каже: ні-ні-ні, ви все там чітко і ясно прописано. А ви відмінили заповідь Божу через своє якесь передання. І приводить цитату із пророка Ісаї: ось наближаються ті люди, які язиком тільки шанують мене, а серце їхнє далеко від мене. Але марно шанують мене, придумуючи людські традиції, звичаї, передання, а заповідь Божу дійсно відкидаючи. І далі він каже чудові слова: не те осквернює людину, що входить, а те, що виходить. І це було дивовижно для юдеїв. У них є там кашрут. Чисті, нечисті тварини, те можна їсти, те не можна, те треба так готувати, те треба так готувати. Вони дійсно вірили, що щось зовнішнє може нас осквернити. Там, наприклад, до покійника не можна доторкатися, а якщо доторкнешся, у нас до сих пір є такі вкраплення юдаїзму. Одна жіночка мене, йде поховання, вона до мене підбігає і питає: «Батюшка, а вже після того, як винесли покійника, можна ж хату змивати?» Я кажу: «Та це ваші проблеми, хочете змивайте, хочете там не змивайте підлогу, це ваші проблеми».
Ну от кажуть же, що треба. Так, юдеї дійсно все миють для них, і взагалі вони намагаються якомога хутчіше поховати, бо вони вважають це все скверною. А в нас в християнстві не існує поняття скверни. Для нас скверна – це гріх. І далі Господь перелічує, каже, от те, що виходить із серця, вбивства, злі слова, злі думки, похіть, перелюбство, грабіж і так далі. Оце все осквернює людину, а не те, що ти їсиш. Значить, виходячи з цього, ми можемо задуматися, логічно продовжити далі, спираючись і на слова інші у Ісуса Христа, і на слова апостола Павла, який каже, хто їсть, не засуджуй того, хто не їсть. Яка різниця, їсиш ти? І він додає, немічного у вірі. Що таке немічний в вірі? Маловірний або невіруючий. Він каже, невіруючі постують. Для нас це дивно звучить навіть зараз. Ми звикли навпаки, що раз ти віруючий, значить ти постуєш. А апостол Павло каже, хто не віруючий, той постує. А віруючий. Тобто, якщо ти зрозумів, про що християнство, що це не про їжу, не про пиття і не про все таке інше, якщо ти це зрозумів, то тобі байдуже до того, хто там що їсть, хто не їсть і так далі. Це так само, як кожен, як там, я ж кажу, не раз було таке, бачу, я кажу, причащатися, а люди не казали, а я їла, а я там пив, а я... Ні, ти не зрозумів, що таке християнство. Ти не зрозумів, що таке таїнство причастя. Причастя – це не їжа. Це величезний дар Божої любові до нас і Божої ласки. Це поєднання з самим Христом. І при чому тут те, що ти їв чи ти пив? Апостоли теж їли перед тим, як Христос їх причастив. Тобто їжа, вона суттєво не впливає. Ну, звичайно, брати і сестри, якщо я з'їм відро картоплі, навіть картоплі, я не кажу вже там про м'ясо чи щось іще, навіть відро картоплі або капусти, то яка вже там молитва? Пузо потягне вниз, очі, все, і закриються, і мені захочеться спати. Тому тут треба не смисл в тому, що ти їсиш, а смисл, напевно, в наші часи в поміркованості. Тобто кожен сам для себе вирішить, скільки йому потрібно їсти для того, щоб почуватися добре.
В наш час проблема не стільки в якості їжі, хоча і в якості теж, а в кількості. Її дуже багато стало. А рефлекс залишився той же самий. Раніше люди голодували, постійно голодували. Тому вони готові були їсти кожен раз, коли є їжа. І оце ось залишилося у нас в підсвідомості. А зараз у нас холодильник стоїть, в якому щось обов'язково є, хоча б миша повісилась, і то добре. І ми постійно, багато хто робить від дивана до холодильника, від дивана до холодильника, бо рефлекс залишився. Якщо ти знаєш, що є щось їсти, значить його треба з'їсти. Десь там оті первинні страхи, що їжі може не бути. Вони залишилися на генному рівні. І оце з нами грає злий жарт. То в тому, що ми зараз готові їсти, коли навіть не голодні. Зараз людина навіть не чекає, коли зголодніє. От я, наприклад, і по дітям бачу. Раніше ми, вибачте мені, все, що бігало, повзало і погано лежало, тягнули до рота. Десь там якісь живицю якусь шукали, ото з этого, господи, з вишні сама смачна була. Залізеш, ото його там. І зараз діти, <laughs> вони не знають навіть, що це таке, розумієте? Тобто немає в них такої потреби, вони не знають, коли нам хотілося їсти, куди ми йшли літом? До сусідньої абрикоси, чи шовковиці, чи яблуні, чи ще кудись. Я не знав, наприклад, що білий налив, який це він стиглий. Ми його обносили, він іще кислим був. Так, то оскому заробиш, то потім в туалеті сидиш довго і нудно від цього діла. Але ж от дійсно, ми ще тоді знали, що в 90-ті оті роки ми ще знали, що таке десь чогось не вистачає. Сьогоднішні діти в більшості своїй, я не кажу про окремі випадки, але в більшості своїй вони навпаки, їм вже цукерка це не цікаво. Так от, невже і в іншому місці Христос каже: не піклуйтеся про те, що вам їсти чи що вам пити, або у що задягнутися. Вибачте мені, приходить піст, і для більшості так званих християн це перетворюється на постійну проблему, що його приготувати.
Ну, якщо в нормальний день лежить там в тебе яйце, особливо якщо ти живеш в сільській або є своє хазяйство, в сільській місцевості ти живеш, проблем нема, заліз в холодильник, там яйце, там сало, там іще щось відрізав і все. Ти не турбуєшся про це. А тут піст почався. Боже мій, це ж треба думати, щоб це його таке зготувати, щоб і начебто і наїстися, і начебто з чогось його, щоб воно і смачне було, щоб і все. Все! Все, що казав Христос, перекреслено. Ми починаємо в піст думати про те, що нам їсти. Не про Боже, не про молитву, не про що інше, а все у нас вертиться навколо нашого шлунка. І це, ви розумієте, що щось нелогічно з тим, що казав Христос, і з тим, що ми робимо. Христос нам каже одне, ми робимо зовсім інше. І апостол Павло далі там в своєму посланні він каже про те, що, слухайте, не займайтеся отим, чим займаються язичники, вони то себе постами мордують, то ще. Воно не приносить ніякої духовної користі. Апостол Павло вже тоді про це каже. Навпаки, може, ви помітили, якщо ви дійсно колись от повністю жорстко, жорстко виконували вимоги посту, а я колись в мене таке було, причуди такі, по типікону, от як написано, сухоядіння, значить сухоядіння. Написано, що не їсти до стількох, значить не їсти до стількох. І що ви думаєте? Коли ти не їсиш, який ти? Злий і роздратований. Ти гірше стаєш. Ну, самі ви знаєте, чоловік прийшов з роботи, втомлений, голодний. Що треба зробити одразу? Нагодувати його. Тоді він стане більш добрішим, і з ним можна про щось балакати. Це нормальна річ. Так, це наше тваринне. І у тварини так само. Не треба грати з собакою, якщо вона голодна. Спочатку нагодуй її, а потім можеш погратися з нею. А інакше вона може тебе вкусити. І вона не винна в цьому. Це її тваринний інстинкт. Так і у людини. У нас теж залишилися багато тваринних інстинктів. Ми можемо з ними, звичайно, боротися. Можемо. Але монахи нам довели, що боротьба з ними не має ніякого сенсу. Ти все одно програєш. Або ж зіпсуєш себе повністю. От честь і хвала нашим монахам, вони провели такий важкий експеримент на протязі століть і показали, що що би ми не робили, як би ми не намагалися, без допомоги Божої, власними тільки зусиллями, та ти хоч як ото застав дурака Богу молиться, так він і лоба поб'є. Так і тут те ж саме.
Застав людину постувати, вона краще від того не стане. Стане зла, роздратована. І від того не буде їй ніякої користі. Що ж нам пропонує християнство? І що нам пропонує Господь? Господь пропонує плюнути на те, що ми їмо. Їжте те, що є. Те, що є, те й їжте. І за те дякуйте Богові. А от слідкуйте за своїм серцем. Бо звідти, як каже Христос, оті всі гріхи виходять. І вони осквернюють життя. До речі, не тільки наше, але й оточуючих. Світ стає злішим від того, що ми туди зло приносимо. А зло спочатку народжується от в нашому серці. Дійсно, в нашому розумі, якщо хочете, по-іншому. І от оце саме головне. Ось от християнство дає можливість опанувати свій розум, навчитися спочатку не робити те, що думаєш, бо лихі думки можуть приходити і приходять у кожного періодично. Спочатку не робити, потім не казати, а потім і не думати навіть лихого. Цього вчить християнство і Господь Ісус Христос. Він пішов на рівень глибше. Я ще раз кажу, дуже просто відмовитися на певний час від якоїсь їжі. Це просто. От просто і все. Отак робиться. Особливо, якщо ти думаєш, що а потім же я відіжруся від пуза. Що в нас зазвичай на свято трапляється? Обжираємося так, що потім не знаємо, куди себе діти. І все то, що ми до цього робили, постували, все на нівець пішло. Все насмарку. Якщо ми хочемо, тут теж підійшла одна людина: «Батюшка, а оце я займаюсь сироєдінням». Я кажу: «Радий за вас. А оце ж піст настав». Я кажу: «Так, не плутайте одне з іншим». Інший підходить: «Батюшка, а оце ж піст якраз настав, а я хотів похудати. Схуднути трохи». Я кажу: «Ні-ні-ні, ми не про це. Якщо ви хочете схуднути, є дієти, реальні дієти, які допомагають. Займайтеся. А піст вам не допоможе. Ще більше наберете. Ще більше наберете. Бо якщо перейти зі шматочка м'яса на кілограм макарон, <laughs> а ще здобні всі наші вироби, то ти ще більше набереш вагу». Так що от вам, брати і сестри, піст християнський — це трошки про інше.
Це про поміркованість, це про те, щоби слідкувати за своїм серцем, за своїм розумом. Це про те, щоби навчитися трохи молитися більше. І щоб ця звичка залишилась потім. Розумієте? Виробляйте в себе такі звички, які залишаться на потім. Оце буде корисніше. Хто не любив або не хотів читати Святе Писання, у того є можливість за піст привчити себе читати Святе Писання. Хто не любив молитися або не хотів, у того є можливість за піст навчитися це робити. Хто з кимось ворогував, у того є можливість примиритися з цими людьми. І так далі, і так далі, і тому подібне. Щось добре, що залишиться з нами і після цього свята, а не просто піде, коли ми сядемо за черговий стіл і наїмося. Так що, брати і сестри, ось це наш християнський піст, який ми з вами маємо можливість виконувати, який ми з вами, і кожен сам на себе дивися. У кожного є, можливо, якась звичка, гарна або негарна. У нього є можливість її позбутися. Отак ми з вами будемо готуватися до Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. У мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.